Пані Антоніна із Франківського району одна з тих, хто вранці воду з салону своєї машини просто вичерпував відрами. Каже, сон як рукою зняло. І таких історій у Львові сотні. Підтоплені десятки дворів, вулиць і паркінгів. У міськраді кажуть, це рекордні опади, яких Львів не бачив з 60-х років. Такі зливи трапляються раз на кілька десятиліть. І жодна зливова система до них не готова. Найбільше постраждали райони поблизу річок. Там вода вийшла з берегів. Через зливу частково зупинилися трамвайні маршрути, вимкнулися і деякі світлофори. На дорогах працюють регулювальники. Авто, які застрягли у воді, евакуйовували спецтехнікою. Затопило й освітні заклади. В деяких школах та садочках вода дісталася навіть до укриттів. Синоптики прогнозують подальші опади, тож закликають містян бути обачними, не залишати авто в зонах ризику і повідомляти про підтоплення на гарячу лінію.